Валерій Залужний раптово виступив перед громадськістю зі свіжими оголошеннями. На тлі переговорів про мир він наважився розповісти українцям правду про ситуацію. Він повідомив, що попереду на нас чекають вражаючі події вже в найближчі дні. Тривалий період екс-головнокомандувач стримувався, щоб не розголошувати цю інформацію, але, здається, момент настав. Від його слів у серцях багатьох українців загорілися емоції. Ви просто не уявляєте, що саме він оголосив. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Повернення Валерія Залужного до України може стати фактом, який одразу був зчитаний як політичний і безпековий сигнал. Його фізична присутність в Україні в публічний протест, публічні тексти, заяви та непрямі дії можуть сприйняти як початок нового етапу неформального, але фактичного повернення у внутрішній український процес. Валерій Залужний раптово виступив із заявами до українців та Зеленського, від яких всі завмерли, і він наважився розповісти про правду, те, що йому відомо. Насамперед, у своєму свіжому виступі він знову торкнувся теми небезпеки внутрішнього конфлікту в Україні. За переконанням Залужного, демобілізовані колишні захисники в умовах погіршення економічного становища в Україні можуть опинитися перед привабливістю швидких заробітків незаконними шляхами. Війна, на жаль, досі не закінчилася, а когось вже призначили нас ворогами. Це нинішні реалії. Те, що ми спостерігаємо. Ну і друге, а що чекає завтра? Потрібно усвідомлювати, що в ситуаціях, наприклад, із різкого падіння доходів, браку робочих місць, відсутності помешкання, можливості самореалізації в суспільстві та в родині особи з бойовим досвідом і зі зброєю в руках стають вразливими до різноманітних провокацій та привабливості легких грошей, зазначає колишній головнокомандувач. Як потенційні загрози він вказав можливе збільшення рівня злочинності та небезпеку на вулицях міст. Окрім того, Залужний провів паралелі із історичними прикладами. Водночас Залужний також повідомив, що згідно з інформацією Міністерства у справах ветеранів на липень 25-го року кількість ветеранів та ветеранок сягала 1 мільйон 560 тисяч осіб. Відповідно, після закінчення інтенсивних бойових дій чисельність ветеранів суттєво збільшилася, адже з лінії фронту повернуться захисники, які автоматично отримають статус ветеранів. З великою ймовірністю можна прогнозувати, що в разі зупинення чи замороження активної стадії конфлікту із фронту можуть одночасно демобілізуватися десь від 800 тисяч до 1 мільйона військовослужбовців. Загальна кількість ветеранів тоді становитиме приблизно 2,5 мільйона осіб. Давайте зафіксуємо цю цифру в пам'яті. 2,5 мільйона людей, припустив Залужний. Отже, загальна чисельність ветеранів разом із членами їхніх сімей після завершення війни може зрости до 5-6 мільйонів. Це становить близько 20% від нинішнього населення України, підрахував колишній головнокомандувач. Ветерани справді здатні стати ключовим ресурсом країни. Ресурсом, до речі, який залишиться саме на території України, а не за її кордонами. Цифри говорять самі за себе. Це приблизно 20% наявного населення України, підкреслив Залужний. Окрім того, екс-головнокомандувач ЗСУ, коментуючи виборчий процес, вказав на те, що до поточних політичних маневрів уже залучають військових і ветеранів. Будемо відверті, вже зараз є випадки, які демонструють ставлення посадовців і політиків до захисників як до потенційної загрози, зокрема через побоювання політичної конкуренції. Мене особисто це вражає. Ветерани ризикують стати не тільки, м'яко кажучи, об'єктом політичних страхів, але й заручниками ігор різних політичних груп.
Простіше висловлюючись, їх можуть використовувати для досягнення власних політичних цілей, заявив Валерій Залужний. На переконання генерала у відставці, ситуацію навмисно ускладнюють регулярні опитування рейтингів та популярності політичних сил, яких насправді ще навіть не створено. Конфлікт між Валерієм Залужним і Володимиром Зеленським не виник раптово і не був персональним у класичному сенсі. Його відправною точкою стала публічна заява Залужного про необхідність мобілізації 500 тисяч громадян. Ця цифра включала не лише поповнення особового складу, але й перші законодавчі ініціативи щодо термінів служби та системного оновлення війська. Залужний виходив із власного стратегічного бачення ситуації, яке ґрунтувалося на аналізі війни як довготривалого протистояння на виснаження. Сам він підкреслював, що суспільство швидко забуває недавні події і починає перекладати відповідальність за системні проблеми на колишнього головнокомандувача. Після заяви про 500 тисяч мобілізованих з'явилася хвиля публічної критики. Частина блогерів і публічних спікерів наполягала, що така мобілізація не потрібна. Президент, у свою чергу, публічно заявляв про значно менші цифри – максимум 100 тисяч, і намагався транслювати меседж про те, що ЗСУ здатні витримати без радикальних кроків. Цей розрив у позиціях став не просто дискусією, а конфліктом стратегій. Залужний пропонував непопулярні, але системні рішення. Президентська команда – заспокійливий політичний наратив. Стан, у якому країна опинилася згодом, сам Залужний та його прихильники розглядають як прямий наслідок тодішнього ігнорування стратегічних попереджень. На тлі падіння підтримки чинної влади, загострення дискусій щодо мобілізації війни на виснаження та сценаріїв завершення війни, фігура колишнього головнокомандувача знову стала фактором ризику для президента Володимира Зеленського і всієї вертикалі. Йдеться не про формальну опозицію, а про загрозу альтернативного центру довіри, який має високий рівень суспільної легітимності та власну публічну позицію щодо ключових рішень війни і миру. У своїх текстах і колонках Залужний неодноразово описував війну як багатовимірний процес. У колонці для Ліга.нет він наголошував, що російський противник веденням військових дій намагається створити соціальну напругу в Україні, завдати втрату живій силі та непомірних витрат фінансового ресурсу. Він прямо заявляв, що можливий справедливий мир без гарантій безпеки та реальних фінансових програм неминуче призведе до громадської війни. Наприклад, якщо Росія повністю окупує Донецьку або інші області, війна триватиме як на політичному, так і на економічному фронті, оскільки політична мета не буде досягнута, зазначив він. Залужний підкреслював, що боротьба за символічні, географічні і культурні об'єкти не за ділянки місцевості є найвигіднішою для противника. Перетворення таких об'єктів у фортеці, за його словами, лише підтверджує і підтримує ворожу стратегію. Він описував війну на виснаження як процес із обмеженими цілями, де немає одного вирішального удару, а є постійна боротьба за позиції на військовому, політичному та економічному фронтах. Водночас він наголошував, що у стратегії виснаження все ж існує свій вирішальний удар, і для противника ним є доведення країни до розпаду. Це громадянська війна, прямо зазначив Залужний, називаючи її головною загрозою за відсутності єдиного бачення архітектури безпеки.
Повернення Залужного до України може сигналізувати про активізацію його ролі як у дипломатії, так і в громадському чи політичному колі. Його публічні заяви щодо можливих сценаріїв завершення війни – це спроба донести до суспільства і партнерів, що перемога не гарантована і потрібно готуватися до довгої боротьби. Водночас він чітко виключає поступки, які означають відмову від суверенітету чи територіальної цілісності, і бачить мир лише як перемогу або надійні гарантії безпеки. Як досвідчений військовий та дипломат, Залужний знову опинився серед ключових голосів, які формують дискурс про майбутнє України та її безпеку. На цьому тлі почали з'являтися чутки про можливе призначення Залужного головою Офісу президента. Політолог Максим Несвітайлов коментував ці припущення, пов'язуючи їх із появою фото у Фейсбуці з підписом «Вдома краще», що породило хвилю чуток про його перебування в Україні. Несвітайлов зазначив, що розглядав таку можливість ще на початку, коли йшлося про заміну Андрія Єрмака, хоча оцінював її як малоймовірну. Водночас він наголошував, якщо шукати фігуру, яка могла б перекрити вакуум влади, бути прийнятною більшості суспільства, посилити підтримку владної вертикалі, продемонструвати об'єднання нації та позитивно вплинути на взаємодію з парламентом і урядом, то Залужний виглядає найбільш імовірним варіантом. Окремий блок публікацій і коментарів прямо трактує Залужного як потенційний вирок Зеленському. Катерина Рошук у своїй колонці проводила паралель із фразою Зеленського часів президентських дебатів і стверджувала, що у разі проведення виборів Зеленський програє саме Залужному. Вона пов'язувала це не з політичним генієм колишнього головкома, а з хибною стратегією чинного президента. За її оцінкою, звільнення Залужного було частиною підготовки до можливих виборів і спробою усунути потенційного конкурента, відправивши його на дипломатичну посаду. Водночас очікування швидкого завершення війни не справдилися, а відповідальність за ситуацію на фронті, мобілізацію і корупційні скандали зосередилися на президентській команді. Залужний у своїх статтях також торкався питання підготовки країни до війни. Він писав, що з 19-го року і протягом наступних 3 років військові витрати Росії зростали, тоді як в Україні в 21-му році на армію виділили навіть менше коштів, ніж у попередньому році. Цю цитату використовували як факт-чекінг популярного гасла про пріоритети державної політики того періоду. Такі заяви ще більше загострювали сприйняття Залужного як альтернативного носія правди про причини нинішньої кризи. У питаннях завершення війни Залужний послідовно наголошує, що не всі війни закінчуються безумовною перемогою або поразкою. Він допускає варіант довгострокового припинення війни, особливо в випадку війни на виснаження, і пояснює, що її результат залежить від сукупності досягнень або втрат на військовому, економічному та політичному фронтах. Він підкреслює, що обвал на одному із цих фронтів може створити лише передумови для завершення війни, але не гарантує миру. Перемога – це розпад Російської імперії, а поразка – повна окупація України через її розпад. Все решта просто продовження війни, заявляє він. В іншій публікації Залужний прямо зазначив, що без дієвих гарантій безпеки війна буде продовжуватися. Серед можливих гарантій він називав вступ до НАТО, розміщення ядерної зброї або великого військового контингенту, здатного протистояти Росії, і водночас визнаючи, що наразі ці сценарії не розглядаються. Він наголошував, що ціллю Росії є припинення існування України як незалежної держави і вказував на поширення недовіри до ЗСУ та корупційні зв'язки як частину ширшої стратегії дестабілізації.
Соціологічні опитування, оприлюднені у медіа, також посилили сприйняття Залужного як політичного фактора. Дані, які приписують КМІС, показували високу готовність голосувати за політичну силу, пов'язану із Залужним, а також можливість коаліції із партією Петра Порошенка. Водночас сам КМІС пізніше заявляв, що не підтверджує достовірність оприлюднених рейтингів і наголошував на конфіденційності таких досліджень під час війни. Попри це, сам факт появи подібних цифр у публічному просторі став додатковим чинником політичної напруги. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Зустрінемось зовсім незабаром.